Мої вітання. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Щодня у прямому ефірі ми спілкуємося з різними цікавими людьми, особистостями, які вносять свій, свій посильний вклад у розвиток та культуру нашого міста. І сьогодні до нас у гості завітала письменниця, яка нещодавно увійшла до енциклопедії видатних людей, а також випустила пісенник. Знайомтеся, Лариса Рукавець. Я вас вітаю.
Я вас також вітаю, студія, і вітаю вас, дорогі мої телеглядачі.
У вас є чимало здобутків, і зараз нарешті вийшов довгоочікуваний пісенник. Розкажіть, будь ласка, чи довго ви над ним працювали?
Так, ну хто мене знає, у мене вже чотири збірочки своїх е, віршів. А це ось е, пишу пісні і ось е, мої, так сказати, досягнення, <laughs> якими я горжуся. Тут двадцять одна авторська пісня. Значить, видаюся я в інновації в місті Дніпро. Хочу сказати також, що допомагав мені вчитель української мови, з яким я познайомилася в Одесі на конкурсі «Українська мова, мова єднання». Тому я коли пишу, я з ним спілкуюся і питаю у нього поради, щось ми обговорюємо, щось ми обспорюємо. І ось він, ну, як сказати, редагував мої пісні. Це Мефодовський Сергій Іванович. Ну, що ще? Це, як, як сказати, тут різноманітні пісні, в основному українською мовою, тільки дві пісні російською мовою. Тут і для школярів, для першокласників портфелики, тут і про Україну, тут і про маму. Тобто, ну, на всі, на всі теми, різноманітно.
А як довго ви писали цей пісенник? От скільки у вас взагалі?
Е, розумієте, я, може, і недовго його писала, але у мене були такі, ну, як сказати, з нотами, проблеми з нотами, тому що я раніше їх, ну, написала, записала, зробила там мінусовку, все. А потім, коли стикнулася, що я захотіла видавати цю збірочку, а потрібні ноти, тому я вже збираю цей нотний матеріал, вже я збираю на другу таку збірочку, у мене вже сім пісень і два романси, ну, дев'ять штук десь так. Тому я вже ну, зарані заготавлюю текст і ноти, текст і ноти. Ось як у цій ось збірочці, зараз я покажу.
Ось так от.
Угу.
Ноти і текст.
Угу.
Тому в мене були проблеми з цим. Ну, а на, на цьому ми вчимося, так сказати.
Угу.
Тому досвід приходить вже <laughs> з такими ж
А скажіть, будь ласка, з яким видавництвом ви співпрацювали?
Інновація. Це місто Дніпро. Інновація. Мені його порекомендували, і тому я і збірочки свої там випускаю, і ось пісенник.
Тобто обрали видавництво, можна сказати, за рекомендацією, за порадою, так?
Да, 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 пораду дали.
І у вас є ще чимало книжок, їх також ви разом з інновацією, правильно випускали?
Да, да. Чотири книжки «Цвіте терен», «Героїв пам'ятайте», «Життєві грані», «Бузковий рай».
Угу. Угу.
І ще готується наступна, після цього пісенника, наступна збірочка буде називатися «Бажаю вам».
Угу. А, наскільки мені відомо, ви також брали участь у поетичних конкурсах. Можете розказати трохи про це?
Ну, ось нещодавно я знала інформацію, що арт-культура приймає авторські вірші. І ось буквально в, в самий останній день <laughs> я, так сказати, надіслала свій авторський вірш. Це «Україно, ти єдина», який згодом став уже піснею. І ось нещодавно мені сказали, що я являюсь одна із переможців цього конкурсу. Ну, ось на завтра запросили на сорок четвертий квартал. Що там буде, я не знаю. Сказали, що ваш добрий настрій і ваша присутність. Ну, тому так, що про поетичний.
Угу. Е, також ви нещодавно увійшли до енциклопедії видатних людей. Як вам вдалося? Розкажіть трохи про це.
Значить, як вдалося? Ну, я почала подавати на різні онлайн-конкурси, і я скажу по порядку. Значить, я е, прийняла участь ось такому, я вважаю, ну, <laughs> не знаю, в такому конкурсі, де судді були з Америки, з, там, з Молдавії, з Греції. Тому я як глянула, що такі судді, думаю, ну, може, не мій рівень чи як, ну, а відступати вже не можна, так сказати. І ось я подала туди дві свої пісні «Україно, ти єдина» патріотичну і «Вишита сорочка». Ну, там жінка про жінку і про сорочку. І я пройшла, значить, в другий тур. Було два тури, я, мене відібрали, багато було людей, шістсот дев'яносто п'ять учасників. Потім я пройшла в другий. І ось так, перша премія мені за ці. І я питала, що за яку ж пісню? У мене дві пісні. Сказали, що ви пройшли з, з обидвами піснями. І ось у мене, так сказати, перше місце, ось медаль. Медаль ось така ось теж за перше місце. Ну, це як гран-прі. А потім, ну, в другому турі ще було голосування приз глядацьких симпатій. Ну, ось у мене за приз глядацьких симпатій Ось також я зайняла, проголосували за мене, ну, також за пісні, за <laughs> симпатію, ось такий приз глядацьких симпатій. І ось, не ту медаль показала, ось за цей конкурс я перепутала, ось за цей конкурс оця медаль. Потім я вирішила, а ось глядацьких симпатій, ось глядацьких симпатій, так ось, так.
Угу.
Потім я вирішила все-таки, за яку ж пісню я зайняла місце. Я вирішила подати ще вишита сорочка окремо. Це, значить, такий громадська організація, динаміка, громадська організація «Динаміка успіху». Ну, ось я на неї натрапила, там вони виставляють всі свої конкурси. Ось був такий е, «Квіти надії». Я подала із цього ж конкурсу, взяла одну пісню і подала на «Квіти надії». Ну, тобто також перша премія. Ну, приємно, ви знаєте, дуже приємно одержувати дипломи, призи.
Угу.
Ось. Потім я, ну, не зупинилася, подала свою пісню «Зустрінеш мене на Купала». Якраз було таке свято, написана була пісня, я її подала. Ну, тут також перша премія, то, також приємно. Нещодавно я подала на конкурс, тут друга премія, я подала свою давню свою пісню авторську, яку я присвятила всім вдовам. Я сама вдова, тому називається вона «Бережи мене, Боже». Я вирішила чогось її. Зараз такий, може, час. Я її подала. Друга премія, теж непогано. Потім я хочу сказати, ну це що останнім часом, мабуть, трішечки відійду. І, значить, мене помітили, коли я подавала на ці конкурси, там теж такі судді були, ну, всі вони ось тут, якщо ви помітили, вони всі тут на дипломі. От. І мені запропонували взяти участь в енциклопедії видатних людей. Ну, я якось це для мене було дуже сюрпризом. Ось навіть я й не знала, що це буде перша частина цієї книги, енциклопедії. Ось перша частина. Ну, я беру участь також і в другій. Мені сказали, в другій будете брати участь? Ну що ж, до кінця треба йти, не треба зупинятись. Ось такий диплом за участь в публікації книги. Книга дуже гарна, ось така, хто видає такі книжки, і це така палітурка, я знаю, що вона дуже дорога. Потім отут такі є кольорові, бумага така. Я ще не сказала, що засновниками цієї ж громадської організації «Динаміка успіху» Мельник Дмитро і Сергій Слісаренко. Ось. Дуже вдячна за те, що вони, ну, приділяють увагу таким, ну, я скажу, і маленькі там є, там різного-різного віку. Ну, у мене, наприклад, категорія дев'ятнадцять плюс, а там є і маленькі, і ще такі. Тобто, значить, що касається, мені ще дуже приємно, коли я розвернула цю книгу, На якій же сторінки я ще ж хотіла показати? Ось, дивіться, буквально, ну, місто Кривий Ріг. Лодочна станція. Дуже приємно було, що в перших сторінках була наша лодочна станція, саме Криворізька.
Звичайно.
Ну, і так я по, по, тут, бачите, ось різні такі пам'ятники, різні, з різних міст.
Угу.
Ну, особисто я покажу свою сторінку. Ось моя сторінка, моє авторське фото таке. От. І тут, значить, я хочу сказати, що я написала пісню про Кривий Ріг, і я саме її тут розмістила. Ось пісня про Кривий Ріг, вірш і пісня.
Угу.
Ну, і свою коротеньку біографію, і ось такі мої фото, тут є ось в українському, тобто я декілька фото вислала, і вони самі відбирали ці фото. Ну і декілька віршів ось так.
Угу.
Трішечки про себе, да.
Тобто трошки про вас така інформація, можна сказати.
Дуже-дуже гарна книжка. Я хочу вам отак, ну, трішечки отак полистаю, які тут гарні такі фото, яка тут бумага, хто розуміє, хто випускає ці книжки.
Угу.
Тому там були у рі-, люди у різних сферах.
Угу. Ну, я дивлюся різного віку, так, там і хлопчик був, щойно я бачила.
Да, і хлопчик, да, є тут, тут і ось хлопчик.
Угу. Угу.
Ось хлопчик.
Угу.
Там і, значить, хто займається і хореографією, і хто і співає. Тобто є такі розділи: культура, освіта, бізнес. Тобто людина розповідає про себе, як вона до чого досягла.
Угу.
Ну, тобто, дуже така <laughs> цікава книжка.
Цікаво, так.
Дуже цікава, да.
А скажіть мені, будь ласка, а над чим ви зараз працюєте? Можливо, щось пишете?
Да, Кариночка, я ще хочу сказати, що е, про ці я сказала конкурси, я ж хочу сказати про наш криворізькі конкурси.
Так, так. Угу.
Е, тому ось такий конкурс був «Барди Рудани» від театру авторської пісні. Був такий конкурс. Ось я як автор, значить, перший ступінь у мене.
Угу.
Е, потім іще один «Барди Рудани», авторська поезія, також перший ступінь.
Угу.
Дуже мені приємно, що саме оцей приз мені дали. Це приз Лілії Панасенко та Альони Ігнатенко.
Угу.
А Лілія Панасенко, на жаль, її вже немає на світі на цьому, а вона була моїм вчи-, моєю вчителькою, моєю наставницею, вона вже мною гордилася, вона в мене вірила. Ну, ось бачите, як складається.
Так, на жаль.
Тому, коли я його отримала, це просто, це просто не передати.
Угу.
І ось ще такі були конкурси. Про наші ж треба сказати конкурси. Значить, Човникова станція. Я туди подавала одну номінацію, і ось я як автор, у мене друг-, другого ступеня. А ще в нас такий значний конкурс був пам'ятник Полубоярцева. Всі знають, хто такий Полубоярцев, що він, наскільки він віддав, е, так сказати, мис-, ну, мистецтву нашому, грі в театрі п'ятдесят років.
Так, звичайно. Угу.
І це така заслужена людина. І ось Олександр Лазарєв, У нас в цьому році вперше такий конкурс, який буде проводитися кожного року.
Угу.
Е, значить, я, було три тури, ми подавали туди вірші, пісні, вірші, я подавала особисто вірші, і ось я вийшла в третій тур. Ну, ось у мене другий ступень, лауреат другого ступеню.
Угу.
Ну, приємно, приємно, що роблять ще в такий час, ну, як кажуть, кожен виконує свою місію, так?
Угу.
Всіх нас ввело такий стан, такий ступор був, але ж ми все одно тоді почали в основному писати про Україну, про воїнів.
Угу.
Ну, ось так, кожно, кожен на своєму місці.
Так, згодна з вами.
Да, я ще хотіла сказати е, про пісні, бо розповідь була про пісні.
Угу.
Значить, ну, я сказала, що вже там дев'ять, що ми з Володимиром Колесником, я написала романси, дуже йому сподобались мої романси, і він їх, ну, буде виконувати. Вже, вже в запису у нас є таке.
Угу.
І ще така новина, незабаром буде перше вересня. Ну, я не знаю, діти ж, мабуть, не підуть, але ж ми, ми, да, але ми записали дует до першого вересня з Володимиром Колесником.
Так, буде все в онлайн форматі.
І ми зробили таке відео, наш дует, бал випускний, і буде в Фейсбуці.
Угу.
Ми викладемо в Фейсбук саме до цього, до першого вересня.
Угу.
Ну, ось так, не сидимо, як так кажуть, працюємо, працюємо. Да.
Звичайно, так. Я вважаю, що це все абсолютно правильно.
Да.
Що ж, на жаль, наш ефірний час добігає кінця. Я вам дуже дякую.
Ну, да.
Ви дуже, справді, видатна людина. У вас чимало гарних, чудових робіт.
Дякую.
Я вам бажаю успіху і творчого натхнення.
Дякую і вам.
На цьому ми будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У нас у гостях була письменниця Лариса Рукавець. Ми поговорили про пісенник, який вона нещодавно випустила, а також про її книги та здобутки. На сьогодні все. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.